Слава Ісусу Христу! Я рада кожному з вас передати якнайкраще вітання у величний день зішестя Святого Духа. Я бажаю, щоб в кожного з нас були ті неймовірні відчуття, коли приходить Дух Святий у наших молитвах, у наших проханнях і в наших справах. Підлужжя – це ще одне село, яке тепер у великій родині Івано-Франківської громади. Івано-Франківськ сьогодні – це не тільки про красиве історичне місце, це і про лаванду, це і про яблучні сади, це і про тварини, про велику кількість людей, які разом зі своїми традиціями увійшли до нашої громади.
Зараз ми стоїмо в фруктовому саді, от якраз підійшли у нас дуже гарні черешеньки. Ми були звезли сюди е, практично всі сорта яблук, які представлені на території України. Ми хочемо проводити тут екскурсії, щоб діти нашої громади могли приїжджати сюди, могли дивитися всі оті періоди. Можна у нас побачити від цвітіння до того, коли ми збираємо урожай. Щоб не тільки вони мали уявлення, що яблуко є тільки на базарі, вони можуть собі безпосередньо в саді з'їсти.
І так важливо, щоб ми знали, які ми сьогодні є, що ми можемо і що ми готові запропонувати всім нашим гостям і мешканцям нашої громади.
А каже, а я є, а я є карпатський буйвол, родом з України. Так?